Я дуже радий, що я зробив свій вибір в сторону стосунків і не в пріоритеті побудову бізнесу або там якоїсь своєї справи. Так, я будував свою справу, але пріоритет в мене був завжди в стосунках. Тобто я шукав пару для себе, людину, якою я би хотів прожити це життя і маючи нормальні відносини. І я таку людину собі знайшов, це моя жінка. І далі вже на протязі всього періоду, скільки ми вже з нею разом, ми будуємо свої стосунки. І ці стосунки в нас в пріоритеті. Ніколи бізнес у нас не буде в пріоритеті, ніколи бабки в нас не будуть в пріоритеті. Тому що стосунки наші на першому місці. І ці стосунки, вони дали плоди, тому що коли прийшов кризисний момент в наше життя, от такий як війна, і ми переїхали в іншу країну, тут зовсім, знаєте, так не по маслу тобі це все виходить. І ті стосунки, вони якраз навпаки дали тобі змогу триматися на плаву і не поїхати мозгами зовсім. Тому що біля тебе є людина, якій ти довіряєш, біля тебе є людина, яку ти любиш, і з якої ти знаєш, що завтра буде хорошо. Якщо ми сьогодні разом якось кооперуємося, все зробимо, то завтра буде заєбісь. Ось, і тому ці стосунки дали своє. І також я бачу людей, які зробили свій вибір в пріоритет, поставили там бізнес на перше місце, або якусь свою справу, дивлюся за музикантом одним, який він там все життя займається музикою. І за цю музику от він зараз дійшов до того, що він стає якимось там узнаваємим лицом, популярною людиною в тому всьому, але воно йому вже не потрібно, і він навпаки хоче якихось там, не знаю, стосунків, дітей і всього іншого, і побудувати якусь сім'ю. Ось. І це все я наблюдаю зі сторони, реально бачу, що бізнес розвалюється, сьогоднішній день він там може не витримати цей бізнес, і його не буде, да? Як, от, наприклад, з війною теж відбулося. Якщо би я ставив пріоритет свій бізнес або справу свою, то от прийшла би війна, я би переїхав, мабуть, в мене би та справа перегоріла, я би залишився ні з чим. А так в мене, блін, так як я ставив стосунки в пріоритеті, залишилася нормальна сім'я, стосунки, які я з собою забрав і далі займаюся з ними. І тут же рядом, поруч, ми вже побудуємо новий бізнес. Неважливо, бабки завжди знайдуться, ребята. Ставте от реально в пріоритет свої якісь стосунки з іншою людиною, для того, щоб потім вам не було сумно і одиноко. Тому що одиночество в этой жизни – це саме хуйове, що може бути. Розумієте, типу, бути одинокою людиною. Ось, спілкування, друзі, вони теж можуть десь вилетіти на якомусь етапі твого життя. Є друзі, які не проходять, знаєте, ці, як це кажуть, Не, фу, блядь. Ну, блядь, забув слово, запнувся, коротше, і так далі. Які не проходять кризисні моменти, є друзі такі, да? Вони відвалюються десь і так далі. Тобто це временні друзі, які в тебе були на якомусь періоді життя. А якщо ти побудуєш стосунки зі своєю там половиною нормальні, класні, хороші, типу, то ви вже до кінця будете разом. І будуть друзі, і буде бізнес, і буде все поруч, розумієте, і діти, і так далі, і так далі. І ви тільки накопичуєте йде. І неважливо, де ви були. Я от тепер вже впевнений, що мені реально похеру, де я буду, в якій країні, блін. Єдине, щоб рядом зі мною от просто була моя половина, любима Наталочка, привіт тобі, якщо ти дивишся це відео. Ось, тоді все буде ништяк, ребята. Ось якось так. Та і знаєте що? Бабки без людей пустое дело. Якщо тебе немає з ким з тими бабками, знаєте, типу, получити оцей experience, то ти від бабок щастя не получиш. Будеш бабки мати, їздити всюди, надоїсть тобі це все, блядь. А якщо є з ким поділитися, блядь, і так далі, то завжди буде кайф. Підписуйтесь, ребятки, на канал, ставте лайк, якщо хтось ще до кінця додивився, бо опять якийсь монолог їбанув довгий.